Ще в грудні минулого року у телевізійних ефірах та в мережі інтернет телеглядачі уважно слідкували за талантами сорока шести юних мешканців Житомирщини. На сьогодні вісімнадцять талановитих майбутнівців, так називає своїх вихованців знана усім тьотя Тоня, професійно, ніби справжні актори, виступали на сцені телецентру, граючи у театралізованій виставі «Зробимо життя безпечним».
Сьогодні діти показали виставу, яка довела, що знання з правил безпеки життєдіяльності – це ті міцні крила, які допоможуть кожному із дітей жити в безпеці і жити щасливо. Навчити їх основам безпеки життєдіяльності у доступній ігровій формі – це надзвичайно важливо. Чого й домагалися ми досягнути спільним проєктом з обласною державною телерадіокомпанією «Твоє майбутнє».
Організатори проекту не приховують, що згуртувати дітей було нелегко, але спільними зусиллями це вдалося.
Якби не ці бабусеньки, ці матусеньки, які на репетиціях слідкували за кожним словом свого сина, чи своєї доньки, чи онуки, я б теж не змогла би сама, сама впоратися з завданням, да, яке вона сама собі поставила. Тобто я дуже вдячна цим батькам, які на сьогоднішній день люблять своїх дітей і знаходять час, щоб їми займатися.
Ми просто їх морально підтримуємо, що там треба матеріально, там надаємо допомогу.
Перший сезон телепроекту «Твоє майбутнє» фінішував. Усі фіналісти проекту були нагороджені грамотами та подарунками. Вони мріяли бути акторами і сьогодні на крок стали ближче до своєї мети.
Своє життя я хочу присвятити театральному мистецтву. Я хочу поступати в театральне, і тому е, «Твоє майбутнє» мені дало багато досвіду.
На цьому проєкті здобула медаль. Я на цьому проєкті здобула знання правил безпеки. І я на цьому проєкті здобула перемогу.
Що ти можеш побажати тим діткам, які прийдуть в наступні тури брати участь?
Я їм хочу побажати, хай пробиваються до кінця і хай ніколи не здаються.
Враховуючи велику цікавість юних житомирян до проекту, організатори заходу оголосили про старт телепроекту «Твоє майбутнє один» спільно з редакцією «Ранок» на каналі «Житомир», який буде спрямований на працю у сфері журналістики.